Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему Лабубу – друг чи ворог для вашої дитини. Пухнастий монстр із зубами піран'ї – це Лабубу. Іграшка, що змусила дітей і навіть зірок бігати за сліпими коробками. Але що це за звір і як він впливає на наших малюків? Давайте розбиратися. Лабубу – це витвір гонконгського художника Касінга Лунга, створений для Pop Mart у 2015 році. Це пухнастий ельф із заячими вухами, великими очима та гострими зубками. Дуа Ліпа і Ріанна носять їх як брелоки, а діти мріють зібрати всю колекцію. Сюрпризи бокси додають азарту, ніколи не знаєш, який монстр вискочить. Чому діти на нього залипають? Це як лотерея для малечі, сліпі коробки, суцільний адреналін. Що ж там усередині? Лабубу чіпляють на рюкзаки, міняються із друзями, і це робить їх крутими. Плюс TikTok підливає масла у вогонь, там лабубу всюди. Діти хочуть бути в тренді, і це нормально. А як це впливає на психіку? Для дошкільнят лабубу може бути не просто милим. Гострі зуби і моторошний вигляд іноді лякають, викликаючи тривогу чи погані сни. Психологи попереджають, діти копіюють тренди, щоб бути своїми, але це може підсилити страх пропустити щось важливе. У чутливих малюків є ризик агресії чи неспокою. Що не треба робити? Не забороняйте лабубу категорично, це лише розпалить бажання. Не купуйте десяток коробок, щоб закрити гештальт. Це може навчити дитину споживацтва. І не залишайте іграшку у спальні, якщо малюк боїться монстрів. Краще тримати лабубу подалі від сну. Що можна зробити? Перетворіть лабубу на логопедичного друга. Нехай малюк вигадує історії, що їсть лабубу, або ховайте фігурку у крупі для сенсорних ігор. Це розвиває моторику і заспокоює. Використовуйте іграшку для вправ на дихання, покласти на живіт і гойдати. А головне, говоріть із дитиною про її почуття до тренду. Підсумок: баланс у всьому. Лабубу – це весело, якщо знати міру. Гарного вам дня!